Схемний арбітраж. Нова ніша чи великий обман? Як я за місяць заробив більше мільйона гривень? У цьому відео я розповім все, що треба знати про першорівневий арбітраж. Але май на увазі, що якщо ти не додивишся відео до кінця, не поставиш лайк та не перейдеш в мій телеграм, то, можливо, ти упустиш єдиний свій шанс у житті розбагатіти. Рік назад я працював кур'єром. Під два місяці тому працював продавцем-консультантом, де вистачало максимум на їжу. Півтора місяці назад до мене прийшли знайомі і сказали, що можуть дати можливість виправити цю ситуацію. Але за це треба заплатити ціну. Я міг не погодитись і міг продовжувати жити своє нікчемне життя, думаючи, що всі навколо живуть так само. І я вирішив ризикнути, віддав майже останні свої гроші, і пройшло лише трохи більше місяця. Я не знаю, що сказати в такому моменті. Я обіцяв зняти таке відео, я свою обіцянку виконав. Вже з першого серпня запускається набір в мою команду. Ризикнути та працювати разом з моїми оферами вирішувати тільки тобі. В тебе може нічого не вийти. Ти можеш і не пробувати. Від цього твоє життя не зміниться, мені гірше не стане, та й тобі теж. Я формую команду для першорівневого арбітражу з сильних людей. З людей, які в першу чергу зацікавлені в тому, щоб використати цю і наступні можливості для збільшення свого капіталу, для зароблення максимальної кількості грошей, щоб не працювати на когось двадцять чотири на сім, а працювати тільки на себе, заробляти тільки собі. Мені не цікаві нитіки й невдахи. Навколо нас багато красиво одягнених, красиво підстрижених грузчиків і кур'єрів. Але мені потрібні люди, яким чхати, як вони виглядають, але не чхати, скільки у них грошей. Почнемо з самого початку. Що таке схемний арбітраж? Схемний арбітраж, повторююсь, має три рівні. І в цьому випуску ми поговоримо про перший рівень, де кожен без вкладень зможе заробити певну кількість грошей. Першорівневий арбітраж цікавий тим, що ти зможеш потратити місяць свого часу і заробити мільйон гривень, а не відкривати якісь кав'ярні або офлайн-бізнес, який окуповує себе за десять років. Перед тим, як ми почнемо, відповіш мені на одне питання. Яке майбутнє у кур'єра, грузчика або різноробочого на стройці? Правильно, крива спина, відсутність грошей і здоров'я. Мало того, ти не тільки себе підводиш, коли займаєшся цим, а ще й свою сім'ю. Можливо, дівчину, дружину або дітей. Подумай, як твоя дівчина або дитина буде відчувати себе у суспільстві, коли її хлопець або батько працює грузчиком або кур'єром. Не думай, якщо працюєш продавцем-консультантом або десь на офісі і заробляєш п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень в місяць, то ти чимось краще за того самого кур'єра або грузчика. Ні. І ти такий самий невдаха. І поки ти це не зрозумієш, твоє життя й надалі буде рухатись в пропасть. Тому що по законам фізики, якщо ти не рухаєшся вгору, то ти падаєш вниз, тому що світ не стоїть на місці. Отож, схемний арбітраж. Я не дам тобі тут всю інформацію, але зможу дати у своєму телеграм-каналі, на який ти зможеш підписатись. Ссылка буде в описі. Але основи, з яких ти зможеш почати, я надам. Саме головне в схемному арбітражі – це прокладка, через яку ти будеш заводити трафік на ліда. Прокладка або перехідник – це основа.
Це ключ, який відмикає усі двері до максимальних профітів. Отож, прокладка – це канал або ресурс, на який ставиться діпфейс і будується історія, завдяки якій руйнуються бар'єри недовіри, після руйнування яких П Л збільшується в три-чотири рази. Отож, першозадачно тобі треба мати діпфейс і створити прокладку. Як створюється прокладка? Тут все дуже просто. Ти маєш мати уявлення, на яку нішу ти будеш арбітражити. Ніш є багато, але до прикладу будемо брати криптовалютний ринок. Ти шукаєш офера, який має продукти в цій ніші і зацікавлений в трафіку, який потенційно ти можеш загнати. Ви домовляєтесь за максимальний payment за лід. І після чого ти починаєш створювати ту саму прокладку. Після створення прокладки ти маєш використати систему SpiderWeb, яку придумав я і використовую разом зі своєю командою. До речі, в яку зможе вступити абсолютно кожен, хто має хоча б дві тисячі з першого серпня. SpiderWeb – це унікальна система тригерів, завдяки якій людина з просто зацікавленої доводиться до ліда, який монетизується на протязі багатьох років, що надає автору проекту надзвичайно ефективний дохід. Коли прокладка готова і побудована історія по методу SpiderWeb, твоя задача загнати трафік на ресурс офера, який платить тобі за кожен лід. Плюс у випадку топ-афіліата ще й бонуси за деп або пурш. Все достатньо просто, але я не збираюся створювати собі конкурентів, роздаючи інформацію всім підряд. Тому вже скоро я запущу воронку, набір в команду, де ти з нуля зможеш вивчити всю систему, після чого почати працювати. Якщо у випадку видачі безкоштовної інформації я створю собі непотрібний геморой і конкуренції, завдяки якій я буду заробляти менше, а у випадку, про який я розповів вище, ти зможеш почати з самого-самого початку. Від звичайного модератора, який заробляє двадцять п'ять відсотків на одному проекті, а проектів може бути безліч, який приносить в районі ста тисяч доларів на рік, до хардвеба, який керує сіткою проектів. Має безліч оферів в різних нішах і приносить великі гроші як і собі, так і мені. Ось в чому моя вигода. Дивися, я був бідний і не збираюся повертатися до того життя. І саме для цього я шукаю вигоду у всьому. Я знаю свою справу і, незважаючи на те, скільки мені років, це не має ніякого значення. Ти можеш жити далі в ілюзіях між тупими і бідними людьми, думати, що це нормально і весь світ так живе. А можеш взяти своє життя в свої руки і зробити такий результат, який я з самого початку. А можеш ще краще, але вибирати в будь-якому випадку тобі.